Доброго дня, дорогий слухачу, доброго дня, люди доброї волі. Сьогодні дуже актуально є звертати увагу до Святого Письма, тому що ми живемо в ті часи, коли якраз сьогоднішній день нам Святе Письмо указує на ту дорогу, котра веде до життя вічного. Хотілося би розпочати слова Псальмом сто тринадцятим з першого стиха по третій. Хваліте, слуги Господа, хваліте ім'я Господнє. Благословення ім'я Господа віднині по віки вічні, від сходу сонця до його заходу, та хваліть ім'я Господа. Бачимо, в першому стиху уже приводить примір, кому людина должна поклонятися, кому должна воздавати честь і хвалу. Бог, котрому ім'я Ієгова, котрий сотворив небо і землю, приглашає сьогодні, щоб ім'я Його було прохвалено, восхвалено по всьому лицю землі. Підтвердження Псалом сто п'ятнадцятий, з п'ятнадцятий шістнадцятий стих говорить так. «Нехай благословить вас Господь, що сотворив небеса і землю. Небеса Господні, небеса, а землю дав дітям людським». Бог дарував людям землю для їхнього життя, але за це взамін просить, щоб людина поклонялася і служила Богу, котрий сотворив небо і землю, котрий сотворив все, чим ми користуємось і що бачимо. І євреям говорить такі слова, дванадцята глава, двадцять другий двадцять третій стих. «Але ви приступили до гори Сіону і до граду Бога живого, до небесного Єрусалиму, тьми ангелів, урочистому собору і церкви первістків, написаних на небесах, і до судді всіх Бога, і до духів праведників, що досягли досконалості». Сьогоднішній день, як ніколи, Бог приглашає, щоб люди застановилися на своїх путях і прийшли до Господа, служили Йому і воздавали честь одному єдиному. І Єгова закликає зібратися у великий уряд, який керуватиме миром у праведності. Ті, хто любить праведність, відгукуються на цей заклик і збираються в цей уряд праведності. Усі створіння, чи то політичні системи, чи релігійні організації, чи окремі люди, які намагаються втрутитися в це збирання і перешкодити йому, роблять це на свій страх і ризик. Праведний уряд Єгови порівнюється з великою горою, славною величчю і святістю для нього. Велик Ієгова і всіх всехвалень у граді Бога нашого на святій горі Його. Прекрасна височина, радість усієї землі, гора Сіон. І Єгова передбачив самовпевнені спроби царів за допомогою тоталітарних методів і регламентацій перегородити шлях збору праведників до великої гори його уряду. Попереджаючи про долю, яка неодмінно спіткає таких тоталітарних агресорів, божественне пророцтво говорить: «І розкине він царські намети свої між морем і горою, преславною святилища, але прийде до свого кінця, і ніхто не допоможе йому». Даниїла одинадцять сорок п'ять. Збір на горі буде проведено, заклик і запрошення Єгови не будуть марними. Священне Писання нам доказує, сьогоднішній день чоловік має застановитися на своїх путях і прийти до Божого установлення, Божого царства, Божого уряда, котре правительство є на небесах. Як прочитали в денному, е, прочитали в Псалмі сто п'ятнадцять, де говорить, що Бог дав землю для чоловіка, а небеса – небеса Господу. І той уряд, який встановлюється сьогодні, гора Божа Сіон, Бог приглашає всіх, щоби прийшли до нього і для того, щоби служили йому. І сказано в словах Святого Письма, що Бог знав наперед, що будуть такі, котрі схочуть е, заперечити, не допустити встановленню цьому царству і цьому уряду. Тому сказано до них, що збір на горі буде проведено, і Бог закликає сьогодні, запрошує Єгова, і це не буде марним, того що Царство Боже під управлінням Ісуса Христа має в точності бути зроблено, і ніхто не зможе тому заперечити. У цей критичний час усі народи землі опинилися у вирі конфлікту за світове панування. Одна нація за іншою засмоктується чи захльостується всупереч своєму бажанню. Куда їх понесе течія? Що посилюється, вони не можуть точно сказати. Ті, хто визначає політику націй і хто разом з іншими визначає політику майбутнього всього світу, можуть лише сподіватися на успіх своїх планів і на те, що вони будуть найкращими для людей, ті, що вижили. Ніхто не сумнівається в їхній щирості.
І справжній християнин не втручається в їхні плани, але мирські політики з їхніми мріями про світ, який вони бачать, не можуть знати напевно, чи зможуть вони досягти їх і зробити їх постійною реальністю. Вони всі повинні визнати, що майбутнє за Богом. Багато задумів у серці людини. Та станеться так, як призначив Господь. Бачимо, слідуючі слова підтверджують нам, що сьогоднішній день людина установлює свої замисли. І Священне Писання нас сьогоднішній день приглашає, щоб ми задумалися над тими словами, але чи вони ті задуми чоловіка, чи вони состояться, чи вони виконаються, чи вони прийдуть у дійсність, і чи буде так. Бог сьогоднішній день говорить до чоловіка, до всього людства на землі. А чи буде так в дійсності? Чи зможе чоловік утримати і встановити царство без Бога? Чи зможе він управляти правильно світом і принести для людини добробут? Сьогодні це є дуже актуально. І кожна людина має застановитися, щоб зрозуміти, кому вона має поклонятися і від кого прийде той добробут на землю. В цих словах привело примір і дало запитання, чи станеться так? Але станеться відповідь так, як говорить Господь. Того, що людина складає свої плани, але говорить Господь, що буде так, як скаже Господь, як призначив Господь, не інакше. І в підтвердження Даниїла два сорок чотири говорить такі слова. А по часах тих царств здвигне Бог небесний царство, котре повіки не розпадеться, та й не на це царство не перейде до другого народу. Воно повалить і поторощить усі царства, а саме стоятиме повіки вічні. Бачимо слова записані, які говорять нам, що Царство Боже, Боже буде установлено і ніхто його не зможе перешкодити. Воно має в точності сповнитися. І ті царства, котрі сьогоднішній день существують, будуть розрушені іменно установленням Царства Божого. І ніхто не зможе цьому перешкодити. Якраз сьогодні час, коли ми живемо і бачимо, що ці факти, які ми зустріли, співпадають з словами, які записані в Святім Письмі. Тому сьогодні Бог, як ніколи, закликає, щоби застановилися на своїх путях і задумалися, кому ми будемо служити. Псальма друга глава з десятого по дванадцятий стих говорить так.
Зрозумійте ж це, царі, і одумайтеся усі судді землі. Служіть Господеві зо страхом і радуйтесь з дрожанням. Прославляйте Сина, щоби не прогнівався, а вам, щоб не погибнути на дорозі вашій, бо скоро загориться гнів Його, блаженні всі, що надіються на Його. Бачимо, які дорогоцінні слова далі приведені в псальмі, щоби кожна людина зрозуміла і щоби застановилася, і щоби прийшла до Господа, поки ще є сьогоднішній день час. Його рішення щодо майбутнього залишилося, залишається силою, і воно буде виконане. Тому ті, хто дивиться на, не на людину, а на Бога і молиться за те, щоб здійснилося його воля, знають з абсолютною впевненістю, що його мета, викладена в Слові Біблії, буде виконана без жодного збою. Вони піднесені над течією світу і йдуть туди, куди він їх веде. Вони знають, куди йде саме в Царство Боже, в уряд теократичного нового світу. Вони почули запрошення всемогутнього теократичного правителя, і вони відповідають і збираються в один уряд. Він наказує їм запросити і інших. Бачимо, слідуючі слова Священного Писання приглашають, щоби кожний чоловік, застановившись, подумав над тим, кому він має поклонятися і до якого уряду його Бог приглашає. Бог, котрий сотворив небо і землю, сьогодні приглашає до одного уряду, до одного теократичної організації, котра є під управлінням Бога і Його Сина Ісусом Христом. Сьогодні бачимо, що в цих словах Бог приглашає і ще маємо час для того, щоб зробити цей вибір, для того, щоб служити Богу. І Святе Письмо говорить, що передайте це і іншим. Нехай і всі почують, що вони мають прийти до цього уряду. Ті, хто віддає перевагу схемам і обіцянкам простих людей, ставлять себе на шляху до збирання, намагаються його зруйнувати. Вони борються проти Бога, і перед ним їм нарешті прийдеться відповідати. Час зведення рахунків дуже близький, і жоден противник Єгови Бога і його теокра... теократичного уряду не зможе врятуватися.
Кажу вам, відстаньте від людей і залиште їх, бо якщо це від людей, то воно зруйнується, а якщо від Бога, ви не зможете зруйнувати його. Бережіться, щоб вам не виявитися богопротивниками. Але це ще не все. Це не питання утримання від втручання боротьби проти Бога. Це не врятує і не щадить людину. Йдеться про те, щоб приєднатися до збирання і ріша-, рішуче стати стороною правлячого уряду. уряду. Тут немає нейтралітету. Бачимо в слідуючих словах, Бог говорить нейтральність відносно встановлення Божого порядку людина не може зайняти, тому що вона має бути по сторону Божу. Ті, хто складає схеми для того, щоб перешкодити установленню Царства Божого, їм прийдеться стати і відповісти перед Богом, не перед чоловіком. Тут сказано, що уряд і Боже теократичне правительство під Ісусом Христом як царем, Боже Царство буде установлено. Це є без сумніву. Святе Письмо якраз про це говорить. Де говорить і закликає, що сьогоднішній день та людина, котра буде ставити себе проти Царства Божого, її прийдеться стати відповідь, ставити відповідь перед Творцем неба і землі. Прийдеться відповісти. І Святе Письмо нам говорить, що це уже близько. Тому що сьогоднішній день Бог дав період часу для того, щоб людина рішучо стала по стороні Божій, по стороні теократичного Божого уряду. Ті, хто байдужий до теократичного уряду і не приймає жодного рішення, є пасивним противником його, і тим самим вони дають втіху і допомогу ворогам уряду. Цар теократії, цар теократії – це той, хто встановив суворе непохитне правило. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той марнує. Час нерішучості минув. Цар викидає теплих. Ті, хто не приєднує збору до Царства Божого, просто не вірять в Його Слово. Бачимо, Слово Боже сьогоднішній день говорить, щоби людина зробила свій вибір. Вона має бути по стороні Бога, щоб отримати вічне життя, а якщо буде по другу сторону, то вона буде знищена. Тут приводить примір, що людина не може бути теплою, таких цар викине. Має людина бути гарячою, тому що іменно гарячою до виконання призива ілі приказів Ієгови, Слова Божого. Ті, хто не приєднується до збору Царства Божого, значить, вони не вірять в Слово. Сьогоднішній день багато людей можуть сказати, що чи сповниться то, що є записано в Святім Письмі. Але ми знаємо, і то, що є було написано в історії, точності сповнялося. Ісус Христос, будучи на землі, це доказав. Він був розіп'ятий, воскрес для того, щоб якраз дати порятунок для всіх людей. Вони, люди, не вважають його запрошення гідним визнанням і тим не шанують його, не бояться його і не люблять його праведність. Якщо їх не виявиться там, то вони повинні розділити долю всіх інших, які перебувають, ті, які активно борються з теократією Єгови, що дарує вічне життя і мир. Бачимо, слідуючі слова приводить примір, що якщо людина не займе сторону Божу, то вона автоматично окажеться по ту другу сторону, хто йде проти Божої теократії. Тут показує нам примір, що людина має сьогоднішній день зробити вибір. Вона не може не зробити його. Примір далі є час, коли був потоп. Той, хто був поза ковчегом, хто був нерішучий, не увійшов з Ноєм в ковчег, вони оказалися поза ковчегом, і яка їхня була судьба, вони були знищені. Тому багато примірів ми знаходимо в Святім Письмі, що сьогоднішній день людина має бути рішучою іменно в тому плані, щоб зробити вибір, кому вона буде поклонятися, на яку сторону вона має прийти. Ісуса Навіна, двадцять четверта глава, чотирнадцятий п'ятнадцятий стих говорить так. Оце ж бійтеся Господа і служіть Йому щиро та вірно, та відпихайте геть боги, що їм ваші предки по тім боці ріки і у Єгипті служили, а служіть Господеві. Коли ж не любо вам служити Господеві, так вибирайте тепер, кому хочете служити, чи богам, що їм служили предки ваші, що жили по тім боці ріки, чи богам Аморіїв, що в землі їх ви тепер живете. А я, і, е, я ж і мій дом служитимемо Господеві.
Бачимо, якраз приводить примір Ісуса Навіна, де сказано, що він був рішучим. Він відповів усім тим народам, що я і дом мій будемо служити Господу. І так сьогоднішній день Бог приглашає, щоб всі люди зробили цей вибір. Матфея двадцять три тридцять сім говорить: «Єрусалиме, Єрусалиме, що повбивав єси пророків і покаменував посланих до тебе, скільки раз хотів я зібрати дітей твоїх, як птиця збирає птенців своїх під крила, і ви не захотіли». Бачимо, Бог сьогоднішній день приглашає, щоб людина зробила той вибір якраз для того, щоб увійти в то теократичне царство, котре Бог сьогоднішній день встановлює. Людина може сказати, але мені не подобається ім'я Єгови. Це може бути тому, що людина любить цей світ неправедності. Або це може бути тому, що християнство позову або зганьбило ім'я Ієгови, і людина не знає істини про Ієгову, щоб любити його. Писання говорить про Єгову, коли каже, хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Любов Божа до нас відкрилася в тому, що Бог подав у світ єдинородного Сина Свого, щоб ми отримали життя через Нього. Могутньому фараонові стародавнього Єгипту не нравилося з самого початку ім'я Єгови. Коли це ім'я та мета, для якої вона призначалася, було оголошено фараону свідками, е, свідками Єгови, Мойсеєм та Ароном, настав час, коли ім'я всемогутнього Бога мало бути по, е, провіщене по всій землі, тому що настав час для збирання на Великій горі за межами Єгипту, яка символізувала Царство Боже. Бачимо слідуючий примір. Сьогоднішній день людина може сказати, а мені не подобається це ім'я, мені не подобається цей Бог, я можу поклонятися іншим богам, як це часто було в древності. То Святе Письмо нам говорить і приводить примір, що фараон, цар Єгипту, якраз не любив то ім'я, якраз виступив проти того ім'я, не знаю ніякого Ієгови і Ізраїля не відпущу. Тому далі приводить примір, що мета була прославити Боже ім'я. І як в той час воно було прославлено в Єгипті, так в більшій мірі воно буде прославлене Сьогоднішній день і окончательно в битві Армагеддону. Якщо би фараон став на шляху будь-якого руху цього народу, то Єгова Бог показав би свою силу на фараонові, якби, який, підтримуючи фараона, протистояння Єгові та народу на його боці. Цей прояв сили став необхідним, і він точно віщував перебіг подій в останні дні світу, символом якого був Єгипет. Через свого свідка Мойсе, Мойсея і Єгова Бог відкрив народу дітям Ізраїля свою мету. Він робив їм своє милостинне запрошення зібратися на його горі, що символізує його теократичний уряд, і там поклонятися і служити йому. Якби правитель з Єгипту співпрацював із ізраїльтянами в тому, щоб дістатися місця поклоніння і служіння, це було корисно для народу Єгипту і позбавило б його від багатьох прикрощів, печалів і втрат. Але чи зробили вони це? Бачимо слідуючі слова, великий примір є. Якби правительство Єгипту почуло поклик, котрий приніс Мойсей і в Єгипет і до ізраїльського народу, якби правительство Єгипту, фараон, віддав наказ, щоб єгиптяни йшли разом з ізраїльтянами для поклоніння Богу, то тоді не було би такої печалі, втрат і прикрощів для єгиптян. Вони би мали радість разом з ізраїльським народом. Але через те, що вони не, правительство Єгипту не послухало приказів і, і Єгови, ті, котрі передавав Мойсей від Бога, то для них прийшло печаль, втрати і прикрощі. Тому що єгиптяни були знищені через їхню непокору. Фараон, цар, котрий керував Єгиптом, привів єгиптян на знищення, коли вони погналися за ізраїльтянами. Тому багато примірів ми почули з того, щоб сьогоднішній день не сталося так само. Бог сьогоднішній день приглашає, як ніколи, щоб люди застановилися на своїх путях, щоб не поступали так, як поступив фараон, щоб не поступали так, як поступив, поступили єгиптяни, того, що вони прийшли до знищення. Тому в цих словах, котрі ми сьогоднішній день вислухали, нам якраз Святе Письмо учить, щоб кожна людина сьогоднішній день зробила свій вибір. І як від початку в перших словах було сказано, що Бог сьогоднішній день предоставляє людині землю для того, щоб людина жила на ній, але щоб була покірна своєму Творцю. І, і Єгова приглашає, щоб зробили вибір, щоб не були нейтральними до вибору. Того, що якщо ми не займемо сторону по стороні Божій, по стороні Царства Божого, тоді ми окажемося якраз по другій стороні на знищення. Сьогоднішній день багато примірів ми почули, як в дні Ноя, як в дні фараона Бог привів приміри, що ті люди, котрі не зробили вибір, котрі не були рішучі, і ті люди, котрі в час Ноя не були рішучі, вони полишилися вні ковчега, за ковчегом. Вони були знищені, вони були приречені на погибель. Так само в час фараона ті, хто не вийшов з Ізраїлем, вони були засуджені на погибель. Так само сьогоднішній день предстоять обставини. Ми живемо в ті часи, коли перебіг подій, який ми сьогодні бачимо, дуже є тяжкий. І ми бачимо, що Святе Письмо, то, яке предсказує, що буде в останні дні, дуже часто сьогоднішній день якраз сповняється. То, що ученики задавали питання Ісусу Христу, що буде в кінці, які будуть признаки, вони точності сповнюються. Тому сьогоднішній день люди, як ніколи, Бог ще дарує час для того, щоб застановилися на своїх путях, якраз погляділи, де путь праведній, і йшли по нім. І щоб так, як говорив Ісус Навін, що сьогодні маєте зробити цей вибір, але не відкладайте на завтра, бо може бути пізно. І на закінчення хотілося би зачитати слова, які записані в Псальма сто тридцять шість, з першого по сьомий стих. Хваліть Господа, Він бо благий, милість Його вічна. Хваліте Бога над богами, бо милість Його вічна. Хваліте, хваліте Пана над панами, бо милість Його вічна. Він один творить чудеса, бо милість Його вічна. Він премудро сотворив небеса, бо милість Його вічна. Він утвердив землю над водами, бо милість Його вічна. Він сотворив великі світ, е, світла, бо милість Його вічна.
Бачимо останні слова, котрі приглашають сьогодні всіх. Прийдіть до Господа, бо милість Його велика. Він дарує життя, Він приглашає нас всіх сьогодні зробити той великий вибір, і це є дуже важним для кожного чоловіка. Амінь. Дякую за увагу.